Слава Україні, козаки! З вами Олександр Барсуков, довкола мене природа, я йду на прогулянці, а це значить, що у нас сьогодні 13-й випуск сільського філософа, у якому ми поговоримо, як рибна ловля допомогла мені в моєму житті. Я тільки нещодавно про це замислився, і це дійсно важливий аспект мого життя. Воно доповнює те, ким я є. Тож, як вона допомогла? В першу чергу, як мені спала на думку ідея цього відео. Я от ловлю рибу, собі концентруюсь на поплавку, відпочиваю на природі, щось слухаю на фоні. Потім думаю, а це ж насправді гарна якість, ні? Довгий час концентруватися на чомусь одному і отримувати від цього задоволення, очікуючи певний результат. Тобто пойману рибу, або в другий момент я подумав, іноді ж риби взагалі немає, але насолоду я від цього отримую. Це саме тому, що задоволення є сам процес, це певна медитація, яку люди, хтось там займається йогою для цього, хтось дійсно медитує, якісь спіритичні практики, буддизм і так далі. Я подумав, що це доволі гарно. А потім я згадав, в якому ми живемо суспільстві. І не хочу це хвалити, але я себе відношу все ж, напевно, вже до старшого покоління, 2000 рік. І я розумію, що раніше люди концентрувались на більш довгих і складніших способах отримки дофаміну. Тобто їм треба було подивитись хоча б відео довжиною 5 хвилин. Останнім часом YouTube взагалі просуває відео там більше 10 і далі, там, і до години навіть. Раніше люди якось до цього взагалі читали газети, там, могли там півгодини, годину посидіти, просто читаючи. І книжки читали. Це мені вже важко, розумієте? Тобто в мене вже є певний відрив від покоління попереднього, я розумію людей мого покоління, яким важко читати, бо це дійсно, легше отримати інформацію в відео, структуровано. Лучше краще подивитись, там можна і на 2х якесь відео, чим читати якусь величезну книгу, газету. Ну для чого? Є короткі вижимки. Тобто це все можна думку одну вкласти у <laughs> декілька речень іноді. Особливо знаючи деяких авторів, особливо Російської імперії, які отримували додаткові гроші за те, за кожну сторінку. Тобто їм треба було у дивовижних фарбах, в яскравих описати осінній дуб, як з нього падає листя, і вони декілька сторінок могли, <laughs> так би мовити, займатися анонізмом на цей дуб. І от дійсно, до чого я веду, а в сучасному поколінні, з того, що я бачу, сам за собою помічаю, коли почав дивитись TikTok, взагалі важко концентруватись, бо ти подивився відео, там, 2 секунди, ха-ха, смішно, там, та-да-да-да-да, хтось потанцював, хтось щось показав, музика, там, ту-ду-ду, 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 ту-ду-ду. Тобто, чим більше дофаміну, тим краще. Перелиснув, подивився, перелиснув, подивився, перелиснув, і в тебе такий Така залежність від цього дофаміну, ти просто починаєш мислити кліпами, тобто кліпове мислення. Ти вже не сприймаєш чогось довго, ти не можеш концентруватись, бо тебе це, так би мовити, <laughs> руйнує. Ти просто <laughs> на цьому плавишся. У мене навіть була версія, насправді вона недалека від істини, хоча звучить трохи як теорія змови, я їх не дуже люблю, що китайці якраз створили TikTok для іншого світу, тобто іншу версію, щоб інші країни деградували, діти і тупо в ньому залипали годинами, <laughs> деградуючи. А в них там вони зробили обмеження, там декілька годин на день TikTok, освітнє в основному відео, і щоб діти не зовсім деградували. Ну, хоча я не ідеалізую китайську систему, я знаю всі там проблеми. Я взагалі вважаю, що нормальний Китай – це Тайвань. <laughs> Але все ж помічаються такі тенденції, що з такими темпами, я не знаю, як ми деградуємо. Скоро більше одного речення сказав, там згадав якогось науковця, згадав якусь історичну особу. Ох ти душнило, будуть казати, ох ти душний. А де ж весі, а де радість, а де короткі відео, а де ту-ду-ду, ту-ду-ду. Цей фон, це мені найзабавніше, не знаю, у мене вже іноді криша від нього їде, як люди на ньому помішані, хоча це примітивна зовсім музика, ну, як на мене там, як там було? <laughs> Ну ладно, не згадаю. Як згадаю, скажу, там один фон, щось. Добре, пізніше. <laughs> Так от, і от я подумав, що от що мені не завадило самому скотитися в цю фігню. По-перше, те, що я раніше читав хоч якісь книжки і люблю дивитись відео на Ютубі, бо це тебе відволікає. По-друге, що в мене є захоплення, це історія Лубенського полку, взагалі історія. І я можу довго концентруватися на цьому, знімати відео, тобто я цим горю. І по-третє, думаю, от чому я можу от робити одне відео, сидіти там над монтажом декілька годин і знімати його, і робити там якісь слайди, щось вставляти. Я думаю, це ж, напевно, якраз через рибну ловлю. Бо на ній я звик концентруватись на чомусь одному на поплавку, чекати, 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 хоп, підсікати результат і так далі. І декілька разів. І це, певна, медитація, і медитацію треба перетворювати своє життя. Медитація – це також насолода, просто довша і більш така витончена, чим просто дофамінові атаки от Тіктоку, що о, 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 жопа, жопа, о, танець, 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 та-да-да-да-да-да, та-да-да-да-да-да-да. І ти просто вже їдеш кукухою з цим. Це просто, <laughs> мені здається, псує твоє ментальне здоров'я і перетворює тебе в овочі, мені здається. Тому не нехтуйте медитацією, займайтесь собою і не мисліть кліповим мисленням. Не ведіться на ці TikTok і так далі. TikTok може бути нормальний, якщо ви дивитеся його не так багато, не засідаєте в ньому довго, як я сам по собі помічаю, іноді там буває години провожу, але потім такий: стоп, що це за фігня? <laughs> Ту-ду-ду, ту-ду-ду, ту-ду-ду-ду-ду-ду.
Що це за діч? <laughs> Для чого мені це потрібно? Для чого? Яку це сіль несе, коли там зовсім якийсь дегродський контент з'являється? І тоді я просто його закриваю і там переходжу на YouTube чи ще щось. Але це вже важко. Тобто я сам по собі помічав, я вже сам плавлюсь мізками <laughs> цією фігньою. Можливо, колись його треба буде видалити нафіг і забути як страшний сон. Бо це просто зіпсує нашу націю в майбутньому. От ви розумієте? От я так довго це розжовую, але от уявіть просто суспільство через 10 років. Кого воно вибере, ким воно буде керуватися, якщо воно буде мислити короткими кліпами. Вона не здатна вже програму якусь політичної партії почитати, вже вибирають за гречку, ну діти не знаю. <laughs> Теж, ну, по приколу, так би мовити, голосують. Це не натяк на нашого президента, але трохи є таке, знаєте, багато хто просто по приколу за нього голосував, і давайте чесні будемо, і не знав його програму. <laughs> В принципі, просто його десь бачив. А це все ж цей наслідок цього. Скоро буде найкрутішого тіктокера, який, не знаю, там, <laughs> поб'є якогось бомжа, будуть за нього голосувати. Буде конкурент. Тіктокер, який побив бомжа, мислитель, який заряджає воду, знову таки появляться. І, не знаю, б'юті-блогерша, яка рекламує, там, не знаю, <laughs> якісь <laughs> заборонені речовини. Ну, умовно так. І це буде треш, тому це треба бороти, треба будувати суспільство створення, суспільство праці, поступу, а не деградації. Тож, я дякую за коротке відео. Я і так намагався його продлити, якось, щоб більш широко думку розкрити, але тут і так все ясно. <clears throat> Всі думки я висказав. Тому дякую вам за перегляд відео. Слава ЗСУ! Слава героям! Зроблю коротку довставочку відео вже між моїх слів. Дійсно, хтось може сказати, та це ж якраз заряджали воду дорослі, це типу <laughs> їх совкове виховання, совкове мислення до цього привело. Так. В принципі, так. Пропаганда совкова, совкова убога система абсолютно закрита. Хорошого нічого не принесла. <laughs> І дійсно це є мінус. Тобто я не ідеалізую старших, щоб ви зрозуміли, ідіоти були в усі часи і більшість людей взагалі, ну, нерозумні, це факт. Але не треба ідеалізувати молодь, що от молодь завжди краще. Кажуть, молодь завжди краще. Так, молодь часто вихованіша, молодь часто добріша, все. Але. Молодь часто все зводить до приколу. І до мемів. І це мені не подобається, коли у нас серйозна війна, у нас дійсно серйозні якісь речі, яким треба уділити час, а вони це перетворюють у мем. Ось все у мем. Ну, не сподобається, трохи таке. <laughs> Молодняковість трохи. Не знаю, може я за трендів відстаю. Але особливо із Деякими прикладами. Там, наприклад, у Тіктоці ефір руського і українки, і вони там борються лайками. Ну, чи хіба це не сюр, уявити це в інший період? Ну, <laughs> типу, ми, мені кажеться, зводимося до того, що дійсно важливі речі зводяться на нівець і перетворюються, просто мемізуються, меми якісь. Просто, о, це війна, о, це мем, о, русский военный корабль, ха-ха, русский военный корабль, як там пісні сидять. Ідіть за кораблем туди, то туди. Всі такі, да-да-да, це музика, є, ура, бухають, є, курять. Іди за кораблем туди, то туди. Хоча це, блін, реально подвиг, реально багато кого там убили, реально їх обстріляли, взяли в полон. Люди сиділи в полоні довгий час, їли там, не знаю, що їм давали, кашу якусь там, не знаю, <laughs> помиї русські, якимось кормили, люди страждали. І замість того, щоб дійсно віддати честь, що так теж віддали, почали отак мемізувати його і спрощувати. Хоча я розумію, це теж треба, ну, от це проблема теж нашого суспільства іноді і сучасності, що деякі речі мають бути не те, що святими, але треба більше концентруватись не на мемах, а на увічненій пам'яті і на повазі.